Кожне життя починається і закінчується подихом. Для дев'яноста дев'яти відсотків людей повітря ніколи не матиме ціни. Воно завжди буде природнім даром. І лише для однієї десятої вартість подиху є надзвичайно високою. Ця статистична десята має назву «хворі на легеневу гіпертензію». Від тисячі до чотирьох тисяч в день платить кожен з них, щоб мати можливість дихати. Чи задумувались ви, як живуть такі люди? Чи зрозумієте, наскільки страшно стає, коли знаєш, що на завтра немає грошей? Відповідно, не буде ліків і не буде життя. Львів'янка Тетяна Федосюк пригадує, як вперше відчула симптоми незрозумілого тоді захворювання.
В той момент я думала, що це, можливо, організм нахапався кисню, і я так через те я знепритомніла. Згодом я зрозуміла, що тяжко ходити швидко, підніматися по сходах. Я активна взагалі була по життю, фізкультура на першому місці, там, велосипед, гори і так далі. Тому я звернулася до кардіолога зі своєю проблемою. Прийшла обстеження, кардіолог сказав, що все нормально, можливо, проблеми з нервами, приписав заспокійливе, <laughs> щоб, ну, щоб я заспокоїлася, каже, з часом це все пройде. І також сказав, що там є пролапси, каже, це взагалі дурниця. І так я терпіла, мучилася тих десять років. Пішовши в діагностичний центр, там е, лікарі три діагностика зібралися консультуватися, такі шоковані, я не розуміла, що діється. І по їхньому виразу обличчя, по їхніх очах з жалем до мене, я зрозуміла, що це щось дуже серйозне. І прийшовши додому, я зразу в інтернет начиталася, і в той момент мені дуже стало погано, здоров'я різко погіршилося, задишки, серцебиття, непритомність.
Ще донедавна в Україні про таке захворювання майже не говорили, адже ідіопатична легенева гіпертензія належить до так званих орфанних, тобто рідкісних хвороб, і діагностується п'яти-шести з мільйона осіб. Набута легенева гіпертензія зустрічається в рази частіше, та все ж і діагностика, і лікування у обох випадках є складними.
Легенева гіпертензія – це хвороба, яка полягає в тому, що в судинах, які несуть кров до легень, різко зростає тиск. Для цього можуть бути різні причини. Досить частою причиною високого тиску в легеневій артерії є хронічні хвороби легень. Іншою частою причиною може бути по те, що у легеневу артерію потрапляють тромби, які найчастіше летять із глибоких вен нижніх кінцівок або з тазу.
Але є група пацієнтів, які мають так звану ідіопатичну, або її раніше називали ще первинну легеневу гіпертензію, або тепер називається легенева артеріальна гіпертензія, де хвороба виникає через те, що дрібні судинки, що живлять легені, які забезпечують газообмін на рівні альвеол, з середини якби заростають, просвіт їх різко звужується, і щоб проштовхнути через них кров, правий шлуночок, який качає кров на легені, мусить дуже інтенсивно е, працювати з великим тиском, щоб проштовхнути кров.
Сьогодні на Львівщині діагноз легенева гіпертензія виставлено сорока особам, розповідає Оксана Куліш, директор єдиного в Україні благодійного фонду, що опікується такою категорією хворих. За неповні два роки існування ця організація домоглась насамперед того, що про проблему легеневої гіпертензії нарешті заговорили вголос. І як наслідок наша область стала першою в Україні, де створено реєстр пацієнтів, хворих на легеневу гіпертензію.
На початку року був дійсно наказ управління охорони здоров'я про створення робочої групи по лікуванню і веденню хворих з легеневою гіпертензією. І з, приблизно з березня місяця районні кардіологи скеровували до нас пацієнтів, які мали таку проблему. І ми їх обстежували і вносили в наш реєстр.
Такий реєстр був необхідним для того, щоб можна було говорити про створення державних програм для забезпечення таких хворих відповідними ліками. Адже препарати для пацієнтів з рідкісними захворюваннями виробляє у незначних кількостях обмежене коло виробників. Це так звані препарати-сироти, кожен із яких не потрібен жодній іншій категорії хворих. Зрозуміло, що таке лікування дешевим бути не може. Вартість місячного курсу для хворого з легеневою гіпертензією в середньому становить сорок тисяч гривень. Як інваліди другої групи вони можуть розраховувати на п'ятдесятивідсоткову знижку в аптеці. Отож неважко підрахувати, що на інвалідну пенсію ці ліки не придбаєш і без підтримки держави не обійтись.
Якщо ми говоримо про те, що ми суспільство солідарних людей, людей, які дбають одне за одного і не лишають на призволяще хворих людей, повинні створювати механізми, які би дозволяли фінансувати таке лікування не за рахунок того, що пацієнт мусить продати останнє. Найбільшою проблемою є те, що лікування таких пацієнтів не є курсовим. Пацієнтам треба ті медикаменти приймати постійно і пожиттєво. Досить часто в Європі лікування таких пацієнтів складається з кількох джерел, фінансових джерел.
Це може бути державна програма страхова, це може бути індивідуальне страхування. Часом є якісь там муніципальні програми, де виділяються кошти на лікування таких пацієнтів. Ну, але люди не лишаються без допомоги.
Цієї осені депутатський корпус Львівської обласної ради одноголосно прийняв рішення про затвердження цільової обласної програми по забезпеченню хворих на легеневу гіпертензію необхідними ліками. Як каже Оксана Куліш, це був перший суттєвий крок для підтримки хворих з діагнозом легенева гіпертензія. А вже наступним стало оголошення тендеру на закупівлю необхідних препаратів.
Дякуючи Департаменту охорони здоров'я та депутатам обласної ради, які проголосували за дану програму, виділено один мільйон двісті гривень на три місяці дві тисячі п'ятнадцятого року для покриття даної програми. У дві тисячі шістнадцятому році буде закладатися новий бюджет і покриватися ця програма слідуючим бюджетом. Тобто це програма на три місяці, і дев'ять людей мають отримати ті ліки, які, які їм потрібні.
Ми цих пацієнтів будемо госпіталізовувати в кардіологічний центр, призначати це, це лікування. Відповідно, в стаціонарі відповідальний лікар буде дивитися, наскільки підбирати індивідуальну дозу для кожного пацієнта. Коли ця доза буде підібрана, пацієнт буде виписуватись на амбулаторне лікування з рекомендаціями, якій дозі і як часто треба приймати той чи інший препарат. Ми сподіваємося, що це буде стовідсоткове забезпечення чотирнадцяти пацієнтів.
Як то кажуть, хто хоче щось зробити, шукає можливості, а хто не хоче – причини. Тішить, що Львівщина стала першою областю, де запрацювала обласна цільова державна програма забезпечення ліками хворих на легеневу гіпертензію. Сподіватимемось, що невдовзі така ж програма діятиме і на державному рівні.